Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо, чому найближчим часом ми не будемо з вами грати в POE 2. По одній простій причині, тому що цю гру писали розробники, ну я не знаю для яких, по суті, машин. У мене стоїть нормальна версія Windows, у мене, в принципі, все нормально з налаштуваннями відеокарти, ну і іншими налаштуваннями. Якщо до цього моменту в мене ще виходило якось її запускати, то після оновлення, після старту першої ліги, ніяких, скажімо так, <laughs> варіантів взагалі, щоб пограти в цю гру, в мене немає. Я чекав від старту ліги, щоб, можливо, зіграти. І що саме цікаве, ну, по налаштуванням, в мене має, в принципі, нормально працювати <laughs> ця гра. Але чомусь розробники вирішили написати код таким чином, щоб я бачив ось цю прекрасну річ, яку ви зараз також бачите на екрані. Ну, це дуже геніально. Я намагався щось знову знайти там в налаштуваннях, намагався якимось чином їх виправити, чи щось там поставити, щось удалити там в папках, поставити якесь там, ну, інше ПО, не знаю. Windows я перевстановлювати точно не буду заради цієї гри, тому що навряд чи думаю, що в цьому проблема. Ну, якщо розробники от хочуть, щоб люди грали в таку версію гри, ну, чи якось намагалися її запустити, ну, це прекрасно, по суті. Я, чесно, цим займатися не хочу. Я цього робити не буду. І, мабуть, що на цьому з цією грою в мене поки що, ну, от, міркування такі, що грати в неї найближчим часом я не буду, тому що, по суті, всі мої враження від цієї гри це те, що в цьому немає ніякого сенсу. Я знаю, що там є стрімери, які стрімлять цю гру, в них просто там не можна навіть повернутися в місто, тому що вилітає гра. Я не збираюся цим займатися, я легше пограю в щось інше. Не знаю, в мене ще з часів, коли була популярна така гра, як Counter-Strike 1.6, там я не міг просто-напросто грати на серверах, знаєте, які запускали, ну, люди, навіть ну, не через локальну сітку, а просто десь там, ну, не буду казати як, не суть. І коли я піймав там просто якісь лаги або фрізи, я відразу виходив і казав, що це, ну, абсолютно без сенсу, тому що, ну, я не знаю, мені не цікаво, чесно, так грати. Навіть якщо воно запуститься, я вже переглянув декілька стрімів, подивився, що ніяким чином це не виправити, і я думаю, що на цьому це прекрасне дійство все завершиться. Дякую всім за увагу. На каналі будуть виходити далі якісь інші ролики про інші ігри. До зустрічі в нових відео.